Привіт, танкові задроти! Знову перед вами на відео карта Вестфілд, де буде виконано чергову задачу на Black Rock. Цього разу я просто вирішив вийти у бій на лютій імбіші з факу. План був простий – нафармити срібла. Тож з роз'їзду я одразу їду займати ПТшну полицю, щоб спробувати когось підловити на пагорбах. До речі, хто ще не дивився попереднє відео з боєм на ELC, додам для вас посилання угорі відео. Також хочу нагадати, що у тому відео я розіграю серед вас великі новорічні коробки. Коментарів і досі небагато. Тож кожен з вас має величезний шанс отримати додаткові новорічні коробки з подарунками. Просто безкоштовно. А зараз повертаємось до поточного бою. Нарешті хтось вирішує підставитись, але я ще той фармила і зарядив підколи замість кумулятивних снарядів. І, на жаль, я його не пробиваю. Намагаюсь далі когось підловити, але, схоже, ворог не думає їхати під нас. Тож треба щось робити, і я вирішую їхати сам і намагатись кинути в когось декілька плюх. Бачу, що можна зайняти позицію зліва, тож туди і поїхав. Кути вертикального наведення з фака були просто створені, щоб займати подібні позиції. У прицілі помічаю старого знайомого Охо. Бамс! І Охо поїхав у наступний бій. Чекаю перезарядки одразу двох снарядів, я ж не їхав для того, щоб просто по 400 пулькати. Тим часом поруч помирає союзний важкий танк. Два ВТ ворога туди-сюди мансують, але у прицілі помічаю бізонте і, на жаль, тільки один снаряд залітає куди треба. Не переймайтеся, інші мої снаряди ще знайдуть цього красеня. Знову йду на повне перезаряджання. Бачу, що Цвілінг так і хоче отримати чарівну пілюлю на 800. Залп! Ну йо-майо, ну жоден снаряд не полетів. Ще й союзна вафля перед носом проїжджає. Добре, що хоч не отримав люлей через неї від ворога. Нарешті помічаю, що по полю у нашому напрямку рухається ВК-4502Б, якого танкісти називають тапком. Треба спробувати по ньому постріляти. Я змінюю позицію, бачу, що тапок у прострілі, але тільки на реплеї побачив, що можна ж було просто стріляти через кущ, щоб не бути при цьому підсвіченим. Ну нічого. Від тапка відлітає третина ХП, а він у свою чергу не влучає в нас. Перезарядка, і треба пробувати його добирати, тож заряджаю тільки перший снаряд. Хопа! І тапок теж пішов в ангар. Бачу, що далі світиться АМБТ, тож переїжджаю, щоб займати позицію у надії кинути ще й по ньому. На жаль, стежка не підставляється. Я пробую змінювати позицію на вищу. Одразу цього не зробив, так як боявся підсвітитись від ворожого ЛТ.
А МБТ поїхав, я вже заряджаю залп, але в останній момент помічаю, що не встигну влучити, тож вчасно відпускаю кнопку. І це добре, бо саме у цей момент підставляється ЛТшка, яку я також добираю. Дякуючи подвійним кущам, вона мене не висвітила після пострілу. Далі хотів почекати на СТ, але бачу, що усі на карті вже світились, тож вирішив, що треба просто їхати і вбивати його. Спочатку думка була така, що заїду і в ПВП перестріляю, але по дорозі вирішив діяти обережніше і піти по тій самій тактиці, що і грав на ELC, об'їхати позаду і безкоштовно напихати в спину. Що я і зробив. Переїжджаю максимально далеко від ворожої СТ і шукаю вигідну позицію, звідки зможу безкоштовно в нього стріляти. Знову ж таки, у цьому рельєфі можна відчути перевагу кутів наведення сфака. Позиція знайдена, СТ в прицілі, залп і тримай 760 даги в обличчя. Виглядає на те, що МБТ трішки розстроївся і їде мене шукати у надії вбити. Але куди там, я імба. Висвічую СТ, чекаю, поки проїде паркани і сміття, бо вони заважають мені кумулятивом в нього стріляти. І цей СТ йде слідом за іншими в ангар. Супер. Треба якось догравати цей бій. У мене зараз задача на Black Rock знищити 5 танків трьох різних типів. Три різні типи знищені, залишилося зробити ще один фраг. Тож вирішую підніматися на пагорб в сторону супротивника. Моя команда тим часом зливається, і я залишаюся один проти чотирьох. Бачу, що у конвоя 112 хп, тож хочу зайняти якийсь кущик і спробувати підловити його на перекаті. Чекаю недовго, так як не можна дати ворогу усім і одразу приїхати до мене впритул. Конвоя немає, тож треба петляти звідси. І в моменті переїзду я знаходжу ворожого бізонте. Так-так, того самого, в якого не полетіла друга тичка з залпу. Зводжусь і до побачення, бізонте. Топчик. Задача на Black Rock виконана, тож треба робити ноги і тікати на іншу сторону карти. Але спочатку, звісно, треба відсвітитися, щоб не отримати снаряд в спину. В момент підйому <laughs> я щось заплутався у власних думках, бо думав, куди ж саме їхати на пагорб – ближче бази чи до центру карти. Добре, що цей момент ніяк не вплинув на бій. При підйомі помічаю конвоя, займаю кущ, але ворожа ПТ не підставляється, тож змінюю позицію. А ось тут я роблю, на мою суб'єктивну думку, дуже величезну помилку. Замість того, щоб знову ж таки стати в кущ і зробити з нього постріл, я стріляю, просто стоячи у полі. Так, конвоя я забираю, але при цьому підсвічуюся сам. Кручу педалі так швидко, як тільки можу, отримую одну тичку від торта. І тут мені просто нереально щастить. Я тікаю, в моменті роблю вигляд, що повертаю ліворуч, і одразу довертаю корпус в іншу сторону. Спрацювало. Торт промахується, і я все ще живий. А це означає, що не все ще втрачено.
Опача, а ось і тортик. Ну що ж, наводжусь, приціл зелений. Залп! Ах, тільки один снаряд залітає з пробиттям. Нічого, я не світився, їду далі. Вирішую зайняти дефолтну полицю в кущах на нульовій лінії, так як виглядає на те, що торт вирішив мене запушити. Ага, торт. Запушити. На Вестфілді під гору. Позиція знайдена. Стою, чекаю. Підсвічується торт, а разом з тим починається захоплення бази. Заряджаю залп. На-на, до побачення, тортик. Одразу по цьому ж пагорбу на усіх парах мчуся до своєї бази. Але в якийсь момент ворожа яга з'їжджає з захвату. Цікаво, чи їде мене пушити, чи просто десь відкачується. На цьому пагорбі я вже світився і думаю, що вона буде чекати на мене саме звідси. Тож я переїжджаю на інший пагорб у надії заплутати супротивника. При переїзді не підсвічуюсь, це добре. Можливо, ПТ встала так само, як стояв поляк у бою на ELC. Я максимально далеко від бази намагаюся їхати до червоної лінії, до кущів та дерев. Вже на місці, а яги досі немає. Залишається лише одна хвилина бою. Невже яга вирішила їхати шукати мене на пагорбах? Капець, треба швидко їхати тепер шукати її. Опа, а ось і яга. Серце калатає, бо думав, що я підсвітився. Але ні, малошумка робить свою роботу, і я все ще невидимий для ворога. Тож спокійно зводжусь і добиваю останній танк. Супер! Це був просто неперевершений бій. Ви не уявляєте, наскільки я задоволений таким результатом. Звісно ж, це майстер, а також я виконав чергову задачу на Black Rock. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, запрошую вас обговорити його та поділитися своїми враженнями у коментарях, поставити лайк, а також підписатися на канал, хто ще не підписаний. До зустрічі!